Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Що стосується Будапешта як майданчика, то Зеленському здається, що на сьогодні це непросто. Це непросто, тому що є єднання всіх країн Європи щодо підтримки України під час цієї війни. Як каже мені Георгій Чижов, політолог, який Будапешт, треба тільки послухати, як навіть зараз в передвиборчій гонитві, програючи опозиції, Віктор Орбан використовує антиукраїнську риторику як один із інструментів свого підходу до передвиборної кампанії. Він просто таки мочить нас, мочить Зеленського, і який Будапешт, їхати туди, себе не поважати. Ми відповіли дипломатично. І чесно скажемо, Зеленський теж нагадує, що Будапешт нас не підтримував. Я не кажу, що політика Орбана була проти України, але була проти підтримки України. Ми з вами бачили, скільки разів Орбан блокував виділення нам пакетів допомоги, скільки разів Орбана просили вийти попити каву, сходити в клозет, коли голосували за санкції проти Росії. Отак діє Орбан. Є двадцять сім країн Євросоюзу, двадцять шість підтримують звернення до Трампа щодо е, обрання української позиції перед зустріччю з Путіним, а Орбан не голосує. Отак він робить завжди. Вже навіть Словаччина принишкла. Орбан ні. Що стосується нашого шляху в Європейський Союз, то сьогодні політика сучасного Будапешта також проти, щоб ми стали членами Є С. Вони відкрито про це говорять, але на Україна заслуговує на свою незалежність і на те, щоб бути членом Євросоюзу. Причому скажу, що Орбан постійно прикривається, це вже від себе, це не Зеленський, якимись економічними, енергетичними, безпековими викликами для Угорщини. При цьому і каже, якщо Україну візьмуть в Є С, то війна прийде в Є С. А дрони на території Польщі, а ракети, які уламки знаходили в Румунії, на території Польщі теж. А Путін яку цю війну розв'язав не лише проти нас, а проти всього європейського континенту, що зрозуміли Британія, Франція, Німеччина, Фінляндія, Італія, Європейська комісія, НАТО, які були присутні разом із Зеленським в Білому домі, це зрозуміли, Орбан ні. Бо це війна не тільки проти України, тому вона вже на території Європи, бо і Україна – це Європа і в територіальному, і якби Орбан не блокував вже і в конкретному блоковому статусі. Перший кластер до Євросоюзу вступу фактично відкритий, але є такі, як Вітя Орбан, да, яким постійно, які думають про якусь безпеку, як Путін, який теж захищає, як вчора знов каже Лавров, поки та національні інтереси наші треба учитувати. Так от, власне, Вітя Орбан має дзвонити до Путіна і питає, чого дружба нафтопереробна цей станція прокачувальна часом не працює, нафтопрокачувальна, чого війна на території Європи, а не в нас шукати ем, голку в стозі українського сіна, коли бревно знаходиться просто таки в очах і на території Росії і воює проти всієї Європи. А ми хочемо, Зеленський знову додає, справедливого завершення війни, закінчення війни. Тож і потрібні нам для цього підтримка, підтримка Європейського Союзу, також нам потрібні, потрібні гарантії безпеки, які ми хочемо мати. Обмін територіями, які ж для нас є червоні лінії, нас зараз ми самі хвилюємо через це питання, кажемо, от ми зараз готово, говоримо багато про гарантії безпеки, але нібито питання обміну територій ніби відходить на задній план, взагалі територіальне питання, скажімо так, бо Україна в, Неодноразово і перед Аляскою, і перед Вашингтоном декларувала в особі того ж Зеленського, що ми ніякий обмін територіями, ба більше обмін наших територій на наші ж території не підемо. То що ж ми не переступимо за жодних обставин? Щоб говорити про те, на що готова Україна, давайте почуємо, на що готова Росія, каже Зеленський, бо ми ж не знаємо. Ну дійсно, наприклад, питання Донецької області. Пояснив Зеленський, під час зустрічі з Трампом ми і карти привезли, і Трамп карти підготував, всі тепер з картами. І в прямому сенсі, і в ем, географічному, і карти як козирі, все, все, значить, застосовуємо. Всі карти возимо з собою. Путін же ж там малює, возить, показує сімнадцяте століття до нашої ери, тут не було України. Ну, в нього свої карти, а в нас карти реальні. Ситуація на полі бою, вона наступна. І Зеленський це пояснив під час зустрічі з Трампом, що Росія окупувала не шістдесят дев'ять відсотків з початку повномасштабної війни Донецької області, а близько третини. Бо Р Ф окупувала без повномасштабної війни ще до того, за перші вісім років війни, яка, нагадаю, дванадцять і триває. І Трамп часом це забуває, він постійно каже, якби не я, то якби я був президентом, а не Байден, війни би не було. Хоча з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік, коли Трамп був на першому своєму заході як президент, сорок п'ятий Сполучених Штатів, зараз він сорок сьомий, війна була. дві тисячі вісімнадцятого року, коли Трамп зустрічався з Путіним в Фінляндії, війна була, війна тривала. Трамп це постійно каже, це війна Байдена, не моя, але я її закінчу, шість воєн я закінчу, українську теж. Загалом зараз Зеленський каже, що тримають росіяни шістдесят сім — шістдесят дев'ять відсотків Донецької області. Щодо Покровського напрямку він сказав, що там зачищено на дев'яносто, а подекуди на сто відсотків самому Покровську. Он і пан Мусієнко Олександр, військовослужбовець Т Р О З С У, казав в нашому ефірі буквально годину тому, що росіяни для себе Покровський напрямок обрали як пріоритетний, але їм не вдається просування так, як їм, їм би на то хотілося. Тому загалом, якщо ми говоримо за майже чотири роки повномасштабної війни, росіяни окупували третину Донецької області, тому Зеленський пояснив, що ці розказні сказки, що до кінця року росіяни окупують наш Донбас, це все балачки і не більше. Щоб окупувати наш Донбас, їм потрібно ще чотири роки. Це наша земля. У мене є свій сімейний приклад, він його наводив в сорок третьому році. Дід Зеленського воював проти нацистів за Слов'янськ, Краматорськ, Маріуполь. І багато наших сімей було, багато полеглих, поранених. І Зеленський пояснив, що це надто болісний момент нашої історії і дуже болісна частина нашого життя в Україні. Все не так просто, як комусь може здаватися. Ну, бачимо, якщо ми говоримо на загал про цю поїздку до Білого дому і зустріч, то дипломатична частина, дипломатичний корпус підготував її на найвищому рівні. Да, я розумію, хай там вже багато хто каже, що не було Сибіги, чого там був Єрмак Кислиця. Ну, то вже внутрішні більше перипетії, хто там кому подобається і хто хоче дипломатично один одного потиснути під час спілкування з союзниками. Головне зараз результат. А до тих питань вже будемо, ми теж їх відстежимо, звісно, ми будемо потім, потім повертатися. Ну, каже там політична оглядачка Юлія Забєліна, посилаючись на свої інсайди, що трошки, що трошки Єрмак хотів, щоб більше було йому медійної уваги, зокрема, але Сибіга теж відпрацював. Ще дивно, що там не було ще ніяк не була долучена до цього переговорного процесу Ольга Стефанішина, яка, нагадаю, буде замість Оксани Маркарової. Ну, але тим не менше будемо стежити, як будуть нові гравці на треку американо-української співпраці долучатися, яку роль вони будуть відігравати.
Зеленський каже, що говоримо про Сумщину або Харківщину, русські не отримують Сумщину. І, чесно кажучи, вони навіть не зможуть отримати ті ділянки в прикордонні, де вони зараз є. В сьогоднішніх реаліях це питання часу, кілька місяців їх не буде на Сумщині. Так само Зеленський вважає, що в перспективі, хоча й не хочеться воєнної перспективи, але вони не отримують Харківщину. А розмовляти про Миколаївщину, що вони там готові нам віддати Кінбурнську косу, вона їм потрібна тільки для блокування моря для нас. Що стосується всіх наших тимчасово окупованих територій, Зеленський ще раз підкреслює, ще раз фіксуємо. Червона лінія, наша позиція. Юридично ми не визнаємо окупацію. Моя позиція така, каже Зеленський, наша теж. Які гарантії безпеки очікує Україна від американців? Отут теж дуже цікаво, поки нічого не зрозуміло. А ми розуміємо, що boots on the ground не буде, що солдати не будуть. Про це каже Керолайн Левітт, речниця Білого дому, про це каже Дональд Трамп. Але ми не розуміємо, це буде підтримка з неба, з неба, це будуть посилені системи П П О, це будуть обмін розвідданими в більших масштабах. Тобто, що це? Але Зеленський каже, що взагалі вже плюс, що США фігурують в понятійному тепер апараті і перспективному гарантії безпеки Штати, Європа, Україна все разом. Бо раніше Америки не було в гарантіях безпеки до нашої зустрічі у Вашингтоні, і ми повинні це розуміти. А тепер ми почули про їхню готовність долучатися. Це дуже важливо для України, всієї Європи. Зеленський вдячний за це Трампу, ми теж. І це, я вважаю, була одна із найголовніших складностей за оцінками українського президента, бо без координації гарантій безпеки для України з Сполученими Штатами Америки була і деяка невпевненість європейських колег. Так, багато хто казав, що як ми без Штатів, куди нам, нам треба, да, діяти в е, такій колаборації. От вона є, після вісімнадцятого серпня понеділка вона на обличчя. Наприклад, одна країна Європи каже, ми готові зробити ось це. І є список того, що європейська країна готова, власне, робити. А після цього списку йде але. Але якщо, наприклад, буде присутність або координація США. Сьогодні ж ми маємо позитивний сигнал від Америки, від президента Трампа, від його команди, що вони будуть учасниками гарантій безпеки для України. І це відкриває можливість, щоб інші країни, які були до чогось готові, підтвердили це. Зараз генштаби ключових країн вже почали проговорювати, до чого вони готові. Напередодні, до речі, збиралися в Пентагоні кілька десятків. Деякі країни, яких не було, напевно, будуть з'являтися, каже Зеленський. Наприклад, Туреччина. Після того, як Америка дає сигнал, це важливий крок від президента Трампа і від США, то Туреччина говорить, що вона готова теж забезпечувати безпеку в Чорному морі сама або ще з кимось. Тобто цю частину гарантій безпеки, безпеку в Чорному морі Туреччина готова забезпечувати в партнерстві з кимось. Ми не знаємо, скільки країн готові до Boots on the ground. Тут може бути не США, але може бути Британія. Принаймні The Guardian пише про те, що британські війська готові, як каже Кір Стармер, долучатися до наших військово-морських сил, а також до сил повітряної оборони, готувати, тренувати, можливо, десь не на самій лінії фронту нікого не буде, ні, але, можливо, десь при фронтових містах хоча б з'являться, бо десь в Ужгороді, в Жмеринці нам не дуже треба. Хоча, як покаже сьогоднішня ніч, уже who knows.
Вже повітряна складова і тут би дійсно зарадила. Ми знаємо, каже Зеленський, порахували, що в коаліції охочих вже тридцять країн, які потенційно розглядають свою участь в гарантіях безпеки. Хтось може бути boots on the ground, хтось може дати air defense, допомогу захист неба, хтось прикривати небо або робити деякий час патрулювання в небі у відповідних літаках відповідної кількості. Хтось, впевнений Зеленський, буде готовий тільки до фінансування, тому що або дотримується нейтралітету, або має інший закріплений статус в своїй конституції. Важливо, що є ці країни, серед яких Японія, Австралія, вони присутні, вони готові. Тобто ми зараз кажемо не тільки про європейський континент, Канада ще має бути. Ми не знаємо, на що саме вони будуть готові, але важливо, що вони є. Трішки часу і буде приблизне розуміння. Всі ці країни важливі, каже український президент. Все одно головний контингент при цьому – це українці. Українській армії потрібна зброя, зарплата. Якщо буде така кількість країн, то про яку він каже, то можливо тоді забезпечить Україну фінансову підтримку і зброю, і це теж немало. Щодо заяв росіян про Крим, Донбас, статус російської мови вони хочуть знов другої державної, ер пе це своїх еф ес бешників поновить. Зеленський каже, в нас є державна мова українська, Росія може задіяти що завгодно, але я вважаю, що це все суто для того, щоб ставити ультимативні умови, ускладнювати процес, я ще скажу, затягувати процес. Про можливі поступки ер еф та дії Європи і США щодо повернення українських дітей. Ми тим чи іншим чином півтори тисячі дітей вже повернули завдяки нашим партнерам, всім дякуємо і ми. Американці готові включатися для того, щоб повернути більше дітей. Меланія Трамп листа Путіну ціла передавала через Трампа. Нам і всім партнерам, додає Зеленський, потрібна інформація про ідентифікацію, де перебувають наші діти. Їх складно знайти по різних родинах на різних територіях ер еф. Тому такі країни, як Канада, Катар, Ватикан, працюють над тим, щоб знаходити наших дітей. І потім домовляються щодо повернення. На жаль, не такі швидкі темпи, але це точно не на один день, не на один тиждень питання. Американці будуть включатися в це питання про карту, яка була на зустрічі з президентом Трампом. Також Зеленський уточнив, що ми мали цю карту з собою з позначенням обстановки на полі бою. Ми мали карту з поз-, не тільки карту, до неї багато інформації також і про викрадених українських дітей, зокрема, про обставини, в яких перебувають наші військовополонені, багато візуальної інформації, багато інших даних. І, звичайно, була в нас карта про відсоткову кількість територій, яка була окупована після дві тисячі чотирнадцятого року і після дві тисячі двадцять другого. Ми зі своєю картою приїхали, то Павло Паліса її ніс. Сказав Зеленський, що хотів би продемонструвати, що зараз відбувається на полі бою. Трамп дивився. Хоча для цього ми могли використати і Трампу, і, і мапу Трампа, мапу Штатів, бо вони теж її виставили, тому що Зеленський каже, я і так розумію чудово, без взагалі будь-яких карт, де ми є, про нашу присутність на Донбасі, загалом на Сході, і чому росіяни не можуть отримувати ту чи іншу територію. Американці по їхній американській мапі запитували Зеленського, він зазначив, що там є певні помилки стосовно Донецької області, зокрема, там десь було написано, що сімдесят три відсотки області окуповано. Зеленський зазначив, що не сімдесят три ніяких, а шістдесят сім чи шістдесят дев'ять, а в Сумській області взагалі лише один відсоток окуповано. Да? Коли Росія каже, принаймні там той Суслов їхній повідомляв Кор'єре делла Сера, що вони готові вийти з Сумської, Харківської, Дніпропетровської областей, в Дніпропетровській їх нема, в Сумській один відсоток. Це така, вони думають, поступки виходити.
Ну і на території Харківщини Зеленський теж каже, що їх небагато і втриматися їм там сильно не вийде. Трампу цікаво було почути деталі про Донбас, про ситуацію на полі бою. Багато говорили про Донбас, про Схід, в чому його важливість. Зеленський зазначив, що якщо наші військові вийдуть з цієї території і вона буде окупована, то ми відкриємо шлях на Харків. Продемонстрував Зеленський Трампу дороги до Дніпра, промислового центру України, одного з них. Зазначив, що багато важливих аспектів. Якщо ми говоримо просто про вихід зі Сходу, ми не можемо цього зробити. Тут питання не тільки в Конституції, це питання про виживання нашої країни. І тут питання про найбільш сильні захисні рубежі, про відстані до промислових центрів. Якщо Путін отримає це, він буде намагатися йти далі, незалежно навіть від того, підпише він щось чи ні. Чи погодився Трамп? Ну, от каже Зеленський, він зрозумів багато. Ми багато говорили про Крим, зокрема і по карті. Він зазначив, що це найбільша проблема. Він, до речі, сказав те, що Україна вийшла, вийшла, очевидно, з Криму, то це найбільша помилка, велика помилка була. На його думку, він зазначив, що Крим – це ключ до повномасштабної війни, і сказав, що якщо б Обама не надав можливість, якщо б то Путін не зміг би окупувати Крим та частково Донбас, тоді б він не починав повномасштабну війну. Зеленський сказав, що Путін мілітаризував Крим, підготував його для південної операції як плацдарм, і сказав, що проблема полягала в тому, що коли Крим був окупований росіянами, то ніхто ані в Сполучених Штатах, ані в світі не вів сильних санкцій проти Р Ф, які б реально впливали. Це дійсно так. Путіну попустили Грузію, Путіну попустили Крим, Путіну попустили Донбас з чотирнадцятого року. Тому він не деталі. Це вже від себе додаю, але, очевидно, те саме казав і Зеленський орієнтовно. Саме тому справжній тиск, справжній тиск на Росію і безпекові гарантії дуже важливі.